Друзі, добрий ранок. Зараз їдемо купувати нову гуму літню. Тому що хто був уважний, навіть дехто написав мені, бачите, що в мене тут на зимній дві гулі. Це за останні 2 тижні дороги, куди я кожного тижня їжджу. Тут у нас містечко є таке невеличке Градіськ, 30 кілометрів від мого міста. Дорога страшна, і вночі, коли вертаєшся, не те, що прям там велика яма, але там просто горб на горбі, і таке вилазить, вже далі страшно їздити. Хоча, бачите, протектор, ну, для зимки вже малуватий, а от літо я ще думав так от відкатати. Зараз їдемо купувати резину і купимо зараз і підзніму, покажу, що скільки вартувало, що ми купили, що поставили. Як завжди, в мене це буде експеримент, тому що грошей на всякі мішеліни я не маю, тому ми будемо купувати бюджетний варіант. Останній раз на Шкоду я тоді собі купував Росаву. Ой, вибачте, не Росаву, Преміорі. Ну, це все воно одне і те ж, по суті. Купував я Преміорі, я на ній відкатав 25 тисяч, так я і продав машину. І знаєте що? Там протектор було більше, ніж половина. Ніяких зауважень до цієї гуми я не мав. Про це є відео на каналі. Єдине, що вона коли їдеш по ідеально рівній дорозі, там вище 90 км в час, у тебе з'являється шум, чого немає на гумі більш преміального класу. Але по нашому таким горбам їздити я не маю грошей купувати резину за одну, щоб вона коштувала 4 або 5 тисяч. Тому мене цікавить щось в діапазоні 2000 за гуму. І їдемо з вами вибирати до мого товариша. Зараз щось він нам запропонує, щось ми купимо, поставимо, будемо знову щось експериментувати з вами. Поїхали. Так, ну що, ми замінили. Дуже класно, де купував гуму. Мені здали такі пакети. Все чистенько. Ну, ось бачите, це мій Nexen зимовий. Тут дві гуми більш-менш, але я би не знаю. Ну, можливо, ще на один сезон, якщо не дуже сильна зимка буде, то два колеса буду продавати. Ну, три, по суті, можна продати. Не знаю, кому три просто потрібно. Один смітник, бо там дві шишки. І ось уже поставили сюди гуму.
Тут у нас буде, це у нас капсен.
Отже, друзі, вже 4 дні я поїздив на цій гумі, на капсені, і давайте такий, ну, не можу зробити відгук прям взагалі про цю гуму, тому що мало проїхано, там буквально якихось 300-400 кілометрів. Але перші враження і порівняння, в принципі, я вам сказати можу. Давайте розберемося з вами з ціною. Значить, одне колесо коштує 1850 гривень, комплект 7400. Для порівняння, найближче із таких відомих брендів, це, якщо не помиляюсь, був Nexen, і він вже коштував 2300 або 2400. Ну, насправді, різниця і невеличка, якихось там 500 гривень на колесі, але якщо ми беремо комплект, це вже 2000 гривень. А як ви, хто зі мною давно на каналі, ви пам'ятаєте, на Актаху я рівно 2 роки тому в цьому ж лісі знімав подібне відео, де ми придбали Преміорі, навіть не Преміорі Салазо, але не плюс, а звичайне. І тоді я заплатив щось 3800 гривень за те. Це був якраз початок ковіда, були трошки проблеми з роботою, тому якби не було в мене бажання і змоги купувати якісь брендовані гуми. От. І хоча дуже багато хто мені сказав, що це не варто цього робити, вона дуже погано буде тримати дорогу, коли дощ, вона буде шумна. І дійсно, я на ній проїхав 25 тисяч кілометрів. Якщо ми говоримо про протектор, там реально десь по 1,5-2 міліметра пішло, там ще можна було від'їздити 2 сезони, коли я продавав цю машину. І ніяких шишок не було. В мокру дорогу я їздив, було нормально. На великій відстані я їздив, було нормально. На швидкості було нормально. Єдиний недолік, так, це шум. Коли ви їдете по ідеально рівній дорозі, у вас не грає музика, у вас шумить машина. Ну, таке враження, що ви їдете на якомусь там тракторі, знаєте, де такий гул стоїть. Або, вибачте, не тракторі, а Ніва. Мені згадувалось з дитинства Ніва, коли я на дідусевій Ніві їздив, там такий гул стояв. Тому, так, є недолік цих дешевих гум, це їхня шумність. Що стосовно капсена, я скажу, якщо порівнювати з Premiori Salazzo S+, зараз вона коштує на одиниці на 100 гривень дешевше. Тобто на комплекті різниця всього 400 гривень виходить. Але дійсно капсен він буде покраще. Ось я їздив і по поганій дорозі, і виїжджав я і на гарну дорогу.
Так, трошечки шумить, це не так, як це була б якийсь там Мішелін або ще щось подібне в нас, але й не так критично, як Преміорі. Тому, в принципі, питань до цього немає. По поганій дорозі також їздив, в дощ також їздив, претензій немає. Звичайна гума їде. Ось з вами заміряємо, на скільки кілометрів її хватить. З чим я зіштовхнувся, коли я перший раз купив таку преміальну резину за великі кошти. Так, вона не шумить, вона дуже гарно тримає дорогу, але вона швидко стирається. Тобто це в мене було, якщо не помиляюсь, Pirelli, вони в мене стерлись реально за півтора сезону, за 25 тисяч кілометрів. Вже прийшлось навіть серед літа перекидувати зад наперед, тому що спереді вже просто голий лисий протектор був. А ось те, що вам хотів сказати. Стосовно беушної резини, то є люди, які, ну, наприклад, ви не можете викласти там 10 сьогодні або 11 тисяч за гуму новеньку, і хтось подумає, ну, я краще, ніж Преміорі або якийсь Китай, куплю беушечку за ті ж самі гроші. От коли я в минулому році пригнав Пасата, він в мене приїхав на зимовій гумі, то мені прийшлось купити беушечку. Ось я купив беушечку, там було два колеса Continental і два колеса, ну там була розпоровка, розумієте? Я якраз був на заході нашої країни, і там дуже багато цих всіх розборок, знаєте, з Європи завозять ті шини. Я от купив за 3,5 тисячі гривень, я купив два Continental і два ще щось Dunlop, якщо я не помиляюсь. Ну, я ось доїздив на них до вересня і викинув їх в смітник. По-перше, вилізла гуля, по-друге, вони стерлись. Тобто гума, тут треба дуже важливо, знаєте, на що звертати увагу, щоб гума була свіженька. Якщо гума вже така, знаєте, поношена, якщо їй вже 4 роки, навіть якщо там більш-менш протектор, все одно вона може, коли ви попадаєте в якусь яму, вже вилізти звідти гуля. Ось, в принципі, і все. Вам бажаю гарно вибирати гуму. Не економте на резині, краще дійсно нову, але не таку преміальну. Ну, це власний досвід, ви можете писати свій досвід. Розмір купив 205 на 55, такі, які має тут стояти, R16. Не вирішив я нічого не пробувати там більшого, ширше колеса купувати. До речі, вас запитував в телеграм-каналі в своєму, хто ще не там, можете підписатися, то ви, ну, також порадили триматися тих розмірів, які закладені заводом.
Це я вже не знаю. В п'ятий або в шостий раз за сьогоднішній день москаль щось сказився. Якось весна на нього впливає дуже погано. Що ж, вам спокійного неба, друзі, до нових зустрічей.